Лісопарк Погулянка, друга серія. От звідси зліва ми йшли від сторони Пасічної, від метро, від заводу. І продовжуємо йти зараз далі в напрямку до вулиці Вахнянина, до Костя Левицького. Зверніть увагу, які гарні, гарні жовтенькі дерева, золота осінь. Причому тут навколо всюди всі стежки. Трошки далі дійдемо до маленьких озерець. Якщо нам пощастить, там будуть качки. Я думаю, нам пощастить і качки будуть. 14:26. Отак, обідня пора. Наверх, бачите, традиційно є стежки, ліворуч, праворуч. Є де гуляти. І гарно дерева підсвічуються. Пеп, я сподіваюся, ти задоволений, що ми ще й парк пройшли, а не тільки вулицю Личаківську, не тільки вулицю Пасічну, не тільки Медової печери. О, праворуч навіть дуби, то не тільки клени є. Видно, що тут і дуби ростуть. Більші, менші дубочки. Краса. Двома словами, золота осінь. А от знову ж таки направо стежка, якою можна гуляти. А до Пасічної виведе так само. А і вже скоро буде озерце з качками. Навіть маленька річечка тече. Ну, а на виході з парку, хто пам'ятає, там джерело. Джерело як було, так і залишилось. Там майже регулярно стоїть черга за водою до того джерела.
Листочки облітають. Нагадаю, що крім цього парку у нас є Стрийський, Личаківський, Франка, Богдана Хмельницького, Замарстинівський. Ну, тобто ми так добре пройшлися по основних парках Львова, щоб ви мали уявлення про них. Тут ми йдемо головною алейкою, яка почалась від Пасічної в районі метро. Там, де Пасічна сходиться з вулицею Джорджа Вашингтона. От звідти ми почали свій шлях в першій серії. У другій серії ми дійшли до того місця, де є підйомчик направо, теж на Пасічну, але вже в районі водонапірної вежі, в районі новобудови «Мій дім». А зараз ми йдемо з того місця в напрямку до вулиці Вахнянина, Костя Левицького, кінцевої зупинки трамваїв номер 7, номер 1, стадіон Агарт, Джерела та палацу для дітей та юнацтва. А і вітер подув, летять листочки. Хоча це жовтень, але вже можна спостерігати листопад. Нагадую, хто має бажання, пишіть спогади про цей район Львова, про парк, про вулицю, ну, взагалі про Погулянку. Завжди подобається читати коментарі. Як хтось пише, як тут було 20, 30, а іноді спогади, як тут було 50 років тому. А за поворотом невеличким буде озеро з качками, те, що я вам обіцяв.
Ввечері парк освітлюється. Тому насправді тут і ввечері теж гарно прогулятися можна. Зараз побачите золоту осінь. От качки і дерева з жовтенькими листочками. А біля озера так кілька секунд затримуюсь. Поспостерігаємо. Осінь у Львові з качками.
Та тут навіть важко сказати, яким боком йти, як краще. Чи щоб качок побачити, чи щоб ці листочки під ногами. Та йдемо далі. Йдемо вже через місточок маленький перейдемось, підемо до виходу з парку. Та ми з самого початку йшли до виходу з парку, але <laughs> вже так будемо наближатися до виходу. А восени завжди стає гарніше, коли вже починають листочки опадати і жовкнути. Реально золота осінь. Ну, бачите, для спорту можна використовувати парк, для пробіжок, тобто спорт це так широке поняття. Можна бігати, можна на велосипедах їздити. А наліво теж є вихід-захід з парку, підемо. Сюди повернемо правіше. Через місточок. Там пройдемо такою дикою частиною. А, сюди праворуч. Місточок. Ну, тут головна алея пішла, бачите, лівіше. Можна і нею йти, ну просто паралельно до неї пройдемо. Вже покажу вам тут справді, можна сказати, міні-річечка.
А йдемо. Туди далі, за тим горбом, там знаходиться ботсад Львівського національного університету. А прямо теж, ну глобально, прямо і теж там далі і справа Личаківське кладовище. У нас буде прогулянка і Личаківським кладовищем. А тут. Чому ми тут пішли? Бо тут мені подобається йти вздовж цієї міні-річечки. Потічок. Як співає Олександр Кварта, біжи, біжи, струмочку. Та, ми свідомо сюди пішли. Тут трохи мокро, я знаю, але ми пішли тут, щоб струмочок подивитися. Можна було йти далі по асфальту, як йдеться, там було сухо. А і прогулянка погулянкою підходить до завершення. От. Ліворуч біжить ця невеличка річечка. Ну, взагалі парк такий, нагадує, ну не скажу зразу там міні-Карпати, звичайно, з Карпатами не зрівняється. Але прогулюючись тут, десь таке можна собі мати відчуття, що йдете, наприклад, як до водоспаду в Кам'янці. Річечка біжить отам, далі десь має бути водоспад. З того напрямку йдемо зліва гори, справа гори. А трохи далі справа буде джерело.
Нам треба новий пінал.
Праворуч дерево впало, бачите, з корінням викорчувалося. А і тут вже вихід з парку. От стоять шлагбауми, щоб не могли автомобілі заїхати. Тобто далі вже на основній алейці, яка закінчується, вже з'являється автомобільний рух. А ми ще трошки тут ідемо пішохідною стежечкою. Тут ще нема автомобілів, ще прогулюємося. Та, і це вже, мабуть, тут, можливо, і вулиця Вахнянина вважається. Станція прибирання за собаками. А, Львів цивілізоване місто. Тут є такі речі. І от справа одразу джерело. А от за цим будиночком далі джерело на вході в парк.